Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give me away. This year's to save me from tears, I gave it to someone special.
Прийшла зима.
На носі новий рік.
А що у вас на носу?
Сапля? Ні, новий рік.
І я його просто обожнюю. Тож сьогодні я робитиму своїми руками іграшки на ялинку.
Вмикаємо святковий настрій
і всім приємного перегляду. О-хо-хо!
Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша.
І сьогодні я буду робити іграшки на ялинку своїми руками. І покажу вам цілих дві цікаві ідеї. Це відео з'явилося не випадково. У моєму телеграм-каналі є зимовий чек-ліст. І якраз один із пунктів – це зробити іграшки на ялинку своїми руками. Тож, якщо вам цікаво і ви хочете провести цю зиму творчо, креативно і позитивно, то скануйте цей ку ар код або переходьте за посиланням в описі у мій телеграм-канал і забирайте безкоштовний чек-ліст на зиму. Він у закріплених повідомленнях. Почну з першої ідеї – це іграшки із вати. Можна їх назвати ватяні іграшки? Гадаю, можна. Так, реально, це іграшки буквально зроблені із вати. Якби я тільки знала, чим це все закінчиться. Вайб цих іграшок мені трішки нагадує на клоункор. В Пінтересті дуже багато іграшок саме у такому стилі. Техніка цікава, і я, чесно, ніколи її не пробувала. Тому хочеться подивитися, що з цього взагалі вийде. Матеріали, які мені знадобляться: фольга, нитки, вата, клей П В А, фарби та пензлики. Чи треба вам пояснювати, що сталося? Якщо що, так, я косплею маму Кароліни із мультфільма «Кораліна в країні кошмарів». Це була я. Я не зламала шию, якщо що. У мене просто у потилиці ось тут защемився нерв. І тому мені потрібно цілий тиждень безперервно ходити ось цьому. Поки що тільки одне відео, я посиджу так, так що ви особо не привикайте до цього. Перші іграшки, котрі я хочу зробити, вони зроблені буквально із вати. Я про цю техніку чула дуже давно, напевно, ще рік тому я про неї чула, і я відкладала цю ідею, щоб нарешті показати і зробити разом з вами ці ватяні іграшки. Я підготувала картинки, котрі я хочу повторити, зробити. Я, опять же, не знаю, наскільки це складно. Можливо, це досить складно те, що я обрала, але ми зараз побачимо. І так, із матеріалів, що мені знадобиться, це звичайна фольга, обов'язково це нитки, звичайно, обов'язково це вата, клей П В А, і мені також ще потрібен пензлик. Іграшки я планую робити невеликі. Я хочу зробити конкретно таку іграшку. Спочатку мені із фольги потрібно е, зробити форму. Плюс-мінус я задала ось таку форму. І зараз мені потрібно взяти вату і огорнути дуже плотно цю вату нитками. І якраз нитками також робити форму. Да, це складно, я поки взагалі не розумію, як це робити. Теорію розумію, а от практику взагалі ні. Це схоже на те, що я там собі запланувала? Мені здається, це взагалі не схоже. Мені тепер треба розбавити водичку з клеєм. Я поки у це не вірю. Не вірю в те, що в мене вийде якась там іграшка. Поступово, шар за шаром, робити цю іграшку.
Я намагалася надати форму цій іграшці,
але щось у мене взагалі нічого не виходило.
Це, напевно, в перший раз, коли в мене дійсно щось не виходить, і це конкретно ватяні іграшки. Я не розумію, як їх робити, я не розумію,
Як люди роблять якісь там прикраси, рельєф, декор. Реально не розумію. У мене просто кучка, і в мене просто кучка вати виходить і все. До того ж, руки липнуть до вати. Ну, от тільки гляньте, у мене вата на руках залишається. Коротше, в мене реально не виходить з цього щось зробити. Не знаю, ну це дуже погано виглядає. Це прям вообще мінус вайб. Ось саме ось так. Це не новогодній вайб. Ватному, ватяному, як воно правильно сказати. Цьому хобі я ставлю, напевно, нуль з десяти, тому що в мене просто-напросто не виходить зробити їх.
Показую вам цю какаху поближче. Ось така вона в мене вийшла.
Так, я визнаю, навіть у мене може щось не вийти. І чесно, я взагалі не розумію, чому в мене не вийшло.
І що пішло не так?
На відео в інтернеті все виглядає так просто. А в реальності у мене народилася якась ватяна какаха. І от що мені тепер з цим робити? М? Викинути, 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 трі... викон... викинути, викинути, викинути трішки шко... викон... Викинути, викинути трішки шкода. Що ж таке? Викинути шкода. Може спробувати дати їй друге життя, як ви вважаєте?
Цікаво, що мені краще з нею зробити, я навіть не знаю.
І на цьому іграшки із вати офіційно закінчуються. Я так і не зрозуміла, як їх робити. У мене нічого не вийшло. І чесно, я навіть не хочу повторювати цей experience і розбиратися, що конкретно у мене пішло не так. Дуже швидка поробка, прям експрес-провал. Ай, аж шия заболіла. А зараз переходимо до другого варіанту іграшок. Другий вид іграшок – це ті, котрі я дуже давно хотіла спробувати зробити. Це іграшки з глини. В Pinterest я надихалася дуже гарними ідеями. Особливо мені подобаються варіанти в рожево-блакитних кольорах.
Але спойлер, я чомусь взагалі не малювала у блакитно-рожевих кольорах. Дуже дивно.
І саме через цю кольорову гаму я вирішила зробити такі ж іграшки.
А я не зробила чомусь іграшки у рожево-блакитних тонах. А.
З глиною я вже працювала, тому фейлів тут не повинно бути. Матеріали, які мені знадобляться: самозастигаюча глина, форми для печива, наждачка, фарба, пензлик та лак, щоб закріпити свої роботи. Цю глину я купувала в магазині Аврора. Я, до речі, вчора була в Аврорі і так і не знайшла таку глину. Можливо, її вже немає, можливо, я погано шукала її. Також вдома в мене були ось такі форми для печива. Підготувала на всяк випадок трафарети з паперу вирізала. Я цією глиною вже користувалася ось у цьому відеоролику. І я знаю, що вона, о, вона вспітніла, ви гляньте, там конденсат створився, там своя мікрофлора, там своє життя. Я знаю, що ця глина дуже марка, після неї руки жесть які грязні. Цю рубрику я сміливо можу назвати «Говномес», ви потім зрозумієте чому. Який взагалі план? Я зараз відщеплю великий кусок, ай, хай буде половина. Я хочу розкатати цю глину просто по поверхні. І потім зверху повирізати фігурки і все. Ось такий в мене план. Приблизно такий пласт, і я не знайшла нічого підходящого, окрім щоб взяти банку, це, напевно, небезпечно, і просто розкатати глину банкою. Мені здається, це небезпечно, головне, щоб банка не тріснула в мене в руках. Так, я розкатала ось такий великий шматочок, і тепер я просто вирізаю. У мене є ось такий чоловічок, хочу його також вирізати. Це лайфхак, до речі, це мені матуся підказала так робити. Вау, це супер, слухайте. Блін, слухайте, мені подобається. Але знаєте, про що треба не забути? Це зробити дірочку для нитки. Це буде фейл, якщо я забуду. Давайте зроблю я ялинку, виріжу. У мене просто трафарет, і я по трафарету зараз буду вирізати. Напевно, не так акуратно буде, чим як з формами. Да, воно не так акуратно, але ладно. Мені не подобається, як я сама вирізала. Ладно, ця ялинка була на пробу.
Такий лайфхак мені підказала моя матуся.
І
Чесно, він реально працює. Тож беріть собі на замітку. Такі іграшки виходять набагато акуратнішими, ніж коли просто вирізати.
І головне це не забути зробити цю дирочку для мотузочки, щоб потім, звісно вже, повісити цю іграшку на ялинку. І вгадайте, що? <laughs> Ви думали, я забуду? А от і ні, я ці дирочки зробила. Хоча, чесно, була на межі того, щоб забути їх зробити. І це був би фейл номер два у цьому відео. Я зробила цілий поднос цих іграшок, і я пам'ятаю, пам'ятаю, що треба зробити дірочку для нитки. Десь ось тут зверху роблю ці дирки. Я все пам'ятаю, це був би такий фейл, якщо б я ці дирки не зробила. Це взагалі, я б ці іграшки ніяк би не змогла потім повісити.
Коли я доробила всі деталі, залишила іграшки висихати. Оскільки вони невеликі і не дуже товсті, глина висохла у мене буквально за один вечір. Вже ввечері все було повністю сухе і готове до подальшої роботи. Перший день з горем пополам нарешті закінчився і, звісно, без фейлів не обійшлося. Тепер переходимо до другого дня. Він буде набагато цікавіше та продуктивніше.
The next morning.
На другий день, коли іграшки вже застигнули, наступним кроком була шліфовка. Це один із найбрудніших етапів, бо ця будівельна пилюка літає всюди, навіть у мене в роті. Я дівчинка, і, звичайно, в мене вдома немає наждачки, але є пилки для манікюру.
І вони свою функцію виконують на всі сто. Насправді цим пунктом точно не треба нехтувати.
Він один із найважливіших. Подивіться лише, наскільки симпатичніше стають вироби після шліфовки. Усі дефекти та нерівності зникають. Іграшка одразу виглядає набагато акуратніше.
Я вже отшліфувала всі свої іграшки і, звичайно ж, як ви гадаєте, без фейлів не обійшлося. В нього розкришилася ніжка, в нього відпала голова, але добре, що я зробила таких аж чотири штуки. Чому так сталося? Тому що тільки подивіться на цю товщину. Якщо будете робити іграшки, то робіть їх потовще. Я гадаю, ви бачите різницю, тому це вам такий лайфхак на майбутнє – робити іграшки товще. А це можна сміливо Я відшліфувала абсолютно всі іграшки, і передостаннє, що мені залишилося зробити на підготовчому етапі, це покрити іграшки білою гуашшю, щоб на них потім легше лягала фарба.
викидати. Ви не повірите, але цей етап виявився настільки довгим, що я витратила цілу годину, щоб покрити всі п'ятнадцять іграшок, два шари з обох боків.
До речі, я використовувала гуаш, і добре, що я взяла саме її. Вона дуже швидко висихає, буквально на очах. Тож я могла швиденько покрити всі шари фарби і не чекати по півтижня, коли воно там все засохне. І так, я вже пофарбувала повністю всі іграшки, вони висохли, і тепер можна переходити до останнього етапу – це розмалювати їх. Але розмальовувати я буду не сама, а зі своєю матусею.
Та подвігайся просто мовчки. І все. І все.
Сьогодні ми з мамою будемо розмальовувати іграшки. Так як в нас вже на носу Новий рік, який же ж Новий рік без прикрас. Тому я для нас з мамою підготувала ось такі обручі.
Здогадайтесь, де чий? Правильно, мій золотий. Бо нагадує ко- корону.
Оленя. І так, сьогодні зранку я ще підготувала іграшки самі, я їх відшліфувала та пофарбувала. Тому ось вони.
Ух ти.
У якому стилі ти хочеш розмальовувати?
Мінімалізм.
Мінімалізм, а кольорова гамма яка?
Який є вибір?
Добре, що ти спитала, тому що ці фарби я купила в магазині Аврора. Аврора, зв'яжіться з нами. Я цими фарбами вже розмальовувала вироби. У мене була пачка, я купила ще одну. Зараз покажу, які тут кольори.
А ти в якому стилі будеш малювати?
Я не знаю. Хай так, хай так і буде. Ти печенька будеш малювати перше?
Я почну з печенька, да.
Угу. А я, напевно, самого цікавішого це відразу із чоловічка.
Розмальовуємо з двох сторін чи з одного боку?
Тут вже все на твій смак.
А, все зрозуміло.
Як хочеш, так і розмальовуй.
Ні, ну логічно, що треба з двох. Це ж якщо на ялиночки, воно буде туди-сюди крутитися, да? І що ж, з одного боку буде біле, а з другого кольорове. Ні.
Хто його буде крутити? Вітер? Сквозняк?
<laughs> Якщо це ялинкова іграшка, кулька, вона ж з усіх боків розфарбована, розмальована. О, можна козака українського намалювати в шароварах, з вусами, точно.
Але ж ти в одному стилі малюєш?
Я художник, я так бачу, і мої стилі можуть змінюватися.
Щось у цьому є. Ну, якщо що, там можна не заморачуватися, тому що це дитяча творчість.
Творчість там може і дитяча, а виконавці трошки доросленькі вже.
Ага.
Треба вуса козацькі такі великі намалювати. Буде зрозуміло, що це вуса.
<laughs> Так, це зрозуміло. Або кляп. <laughs>
Нас дивляться діти. Це вуса.
Так, діти, це вуса.
А як це можна стерти?
А ніяк.
О, Будемо вважати, що це було тренування, а в мене є друга сторона. <laughs> О, це балаклава. О, Боже, ти бачиш, який в мене є талант викрутитися з будь-якої ситуації.
Це в тебе від козака до бандита дійшло?
До воїна. Від козака до воїна. Ніндзя. Ніндзя в українських шароварах.
Від козака до ніндзя.
Ну хіба це не ніндзя? Або мала дитина закутана, коли мамка виводить на вулицю, да, і закутує шарфом. Від козака тут вже не осталось нічого. Вона мені нагадує на іграшку з вати.
Не знаю, що це за іграшка.
Не, не знаєш?
Звати.
З вати. Ну, ну коли вату набивають ігри, ну сама вата, ватяні.
Не знаю. А, ватяні іграшки. Думала, звати це одне слово. Я ж робила.
А, коли?
У цьому відео.
А, так це я ще не бачила.
Не побачиш.
А іграшка де?
Так нічого й не вийшло.
А, бо
Це перший раз у житті, коли в мене щось не вийшло. Уявляєте?
не може бути.
Може бути.
Не може бути.
Може бути.
Це був другий раз.
А що перше?
Яблучний пиріг.
Здрасте, моя шарлотка була ще й з бананом.
А, ні, кекс, кекс.
Я виправилася, я потім змогла зробити.
Да.
Ну, мені щось не подобається.
Красиво.
Ні.
Ти зроби, як я. Замазюкай всю, і буде дівчинка на прогулянку.
Не хочу. Ну, хочеш, на, на, роби з цього.
Я <laughs> домалюю.
Поки я чекала, що в мене всі шари висохли, мама чуть ли не домальовує останні іграшки. Ви розумієте, просто метеор.
Я теж фарбую, тільки в мене різнокольорове, а в тебе все в одній гамі. А в мене вони всі різні, яскраві.
Later.
Ми з мамою домалювали, слава Богу. Це було дуже довго.
Це було цікаво. Це не так, щоб складно, але, звичайно, треба докласти деяких художніх зусиль, створити свої іграшки і прикрашати ними будинок та ялиночку.
Всім пока!
Ручки грязні.
У мене також. Прикиньте, навіть мій тато малював іграшку. Це просто шок. І переходимо до останнього етапу – це покрити фігурки лаком. Але я буду використовувати лак для манікюру. Так, я згодна, звучить це досить дивно. Але завдяки топу для нігтів іграшки виглядають так, ніби їх покрили епоксидною смолою. Всі домалювали цих чоловічків. Зараз буду їх покривати лаком. Скажіть, приколдесні. Вони всі різні і із-за цього ще цікавіше. Ось це мої іграшки. Я ще на зворотньому боці їх розмалювала. Це мій тато зробив. А ось це зробила мама. Ось такий топ з Аврори, тому я зараз ним буду покривати свої іграшки. Я вже не вперше покриваю глиняні вироби топом для манікюру. І виглядає це реально досить достойно, наче все-таки епоксидка. Але є один мінус. Цей топ дуже швидко закінчується. Але як не крути, з ним мої фігурки виглядають більш цікавіше. Вони стають глянцеві, кольори більш яскравіші, а самі іграшки стають ще міцними і довговічними. Тож результат справді того вартий.
Many unbearable hours later.
В мене вистачило топу на три з половиною іграшки. Три з половиною. Ви зрозуміли. І в мене сьогодні не вийде потрапити в Аврору, тому я подумала, ладно, фіг з ним. А в мене є лак. Він у мене дуже старенький, і його ще тут багатенько. Він, бачите, як водичка.
Просто ось так беру і покриваю зверху. Наскільки я пам'ятаю, дуже довго сохне, приблизно за півгодини він висихає, але до повного висихання потрібно, щоб пройшло доба. Ну так на інструкції було написано, вказано.
Так, я полінувалася зайти в Аврору.
Тож вирішила зафіксувати іграшки лаком для картин.
Нібито й непогано, але все одно виглядає не так.
Не вистачає того самого глянцю, ефекту вау.
І
І єдине, що мені залишилося, це зробити петельки для іграшок. Але це робила не я, а моя матуся, тож дякую тобі величезна. І все, іграшки готові. Ось такий сімейний вечір у нас вийшов. Хоч у мене були фейли і провали, але я провела час з родиною. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі – це поробки від підписників, де ви скидуєте свої творчі поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. А зараз дивимось найкращі роботи цього тижня від моїх талановитих, найкращих нам підписників. Let's go!
Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Нагадую вам, що безкоштовний чек-ліст на зиму можна забрати у мене в телеграм-каналі. Ну і звісно, в телеграм ви можете скидати свої творчі поробочки, щоб потрапити до моїх наступних відео. Скануй цей ку ар-код або переходь за посиланням в описі під відео і підписуйся на мій телеграм-канал. Не забувайте ставити лайк під цим відео, писати дуже приємні коментарі та підписуватися на цей YouTube канал. Велике вам дякую за п'ятнадцять тисяч підписників. Вау! Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па! А якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово ялинка, щоб я знала, хто зі мною до самого кінця.